Патч у перший день прибирав не тільки графіті Hard R, який хтось визначив як расизм, ознаки расизму, і це була папайка повна, але він також і прибрав обіцяний купальник, який був ще обіцяний до початку гри, до релізу. Його зацензурили, і це обурило спільноту, яка бореться проти DEI рекету та виборочної цензури. Тому що, наприклад, Baldur's Gate 3 та Кіберпанк проти купальника Єви – це трохи відкритіший купальник, але суть не в тому, ця цензура була частиною спрямованої атаки на компанію, яка розробляла цю гру Shift Up, бо расистські транси хочуть закатати цю гру каміннями. Координовані атаки та репорти проти цієї гри показують тільки те, що ця гра важлива у боротьбі проти цензури і DEI рекету. Новий купальник також гарний. Єва так само виглядає сексуально, і якщо ти реально вважаєш, що це дрочери, інцели реально лютіють та пишуть, що гра скам через трошки інакше купальники плачуть, що не можна рефанднути. Це так смішно. Тобто люди реально хотіли просто подрочити їм похуй на геймплей. То тут треба допомога лікаря, бо так вірити, що люди бойкотують, щоб подрочити, треба бути повною папайкою. Я впевнений, багато людей дивилися різне порно на пародію кіно чи косплей ігор, проте саме ніколи не грали чи не дивились ці кіно та ігри. Є прикол в тому, щоб грати і бачити сексуального персонажа перед собою, але дрочити, як я й кажу, а звідки у тебе такі думки, бо кожен по собі інших судить. Але давайте розберемося, як це сталося. Sony контролює, що поставляється, а розробники перебувають під угодою про нерозповсюдження NDA і навіть не можуть сказати про те, що Sony щось видалила. Це не перший такий випадок цензури, яка йде під контролем деяких інтернет-журналів, які диктують, що можна, а що ні. Зазвичай це транси чи екстремальні фемки, які роблять все, щоб задовольнити трансгейз. Купка жирних потвор, яка диктує, як виглядає краса, забираючи жіночість і сексуальність у жінок, роблячи їх схожими на трансів. Тобто чоловіків, які переодягнені в жінку. Список різних ігор і детально про це в посиланні від Анонімуса на сайту justpaste. Там великий перечень ігор і тих ситуацій, які були раніше. Зараз відео не про те. Директор Shift Up Studio вже дав відповідь фанатам, і це запостили на Reddit, де він сказав, що це відомо і дійсна цензура, тобто інший купальник буде у версії гри 1.02. Також висловив розуміння, що це може обурити фанатів, і запевнив, що розмови на цю тему ще тривають. У цей час Марк Кент під ніком @Grummz закликає бойкотувати Sony.
відміняючи підписку Sony Plus. Також він пропонує план дій до опору такому рекету та виборочної цензури. Цей план має 8 кроків, і якщо ви хочете взяти участь опору рекету, то ви можете підписати петицію. До речі, вона набрала майже 1000 підписів менше ніж за одну годину. Репостити відео, твіти з хештегами Free Stellar Blade, казати іншим туристам, які не відстрелюють, що коїться в світі ігор і взагалі в світі медіа. Grummz каже, що ця гра – це більше, ніж гра, це культурний маяк у всьому світі для змін в іграх AAA. Ви маєте нашу підтримку, скасуйте зміни та покажіть нам гру без цензури. Цей текст він пропонує вставити до листа, до супорту цієї гри, до листа у контактах Shift Up офісів, і далі він каже, де їх знайти. То ви розумієте, що цей бойкот не тому, що дрочери, інцели хочуть подрочити на якийсь там, блядь, купальник. Це трішки більше, і для цього вам треба мати трішки більше, ніж 2 IQ. Не все так просто, і у мене все. Тримайтесь рівно та не віляйте сракою. Дякую за перегляд.